Хто тут самий голодний? Добрий ранок. Кажи, добрий ранок. Ти голодний? Да, самий голодний кіт. Все, що залишилося від тірамісу. Дивіться, якраз ми за вихідні його з'їли. Тірамісу їли переважно ми з чоловіком. Дівчата спочатку спробували, їм типу сподобалось, але згодом вони такі, та ні, нам типу не сподобалось, бо там, ну, трішки відчувається алкоголь. Ну і звісно, що дітям такий смак не подобається. Ось, а я хочу на чистці. Ось. Але трішки нагрішила, то тірамісу я їла. <laughs> Ну, смачненьке для дорослих. Дуже підходить цей десерт. Якщо робити дітям, то я б додала наполовину менше алкоголя в каву, і тоді було б взагалі дуже супер. Ну, але я готувала його перший раз, ну, вийшло як вийшло. Ну, тобто я додала все по рецепту, ну, от я скажу, що алкоголю трішки забагато, я б додала менше. Ну, це ще від алкоголю залежить. Ось, тому я трішки нагрішила, тірамісу їла, тепер в мене починається чистка, вже така, як потрібно. <laughs> Тірамісу чоловік сьогодні, я думаю, доїсть. По краешку, по краешку.
Ой.
Бабочка! Бабочка! Бабочка, пока! Пока, бабочка! Бабочка, бабочка!
По краешку иди.
Я боюсь.
Іди по маленькій. Он маленька. Угу.
Дивися. Это все меньше. Это все.
Так як дівчата трошки прихворіли, вони залишилися сьогодні вдома. І моя мама також там по деяким справам залишилась сьогодні вдома і каже: приходь до мене в гості. Ото дівчата по калюжам йшли до неї в гості, а потім Поля згадала, що бабусі можна подивитися весілля мами й тата. Попросила її увімкнути, мама увімкнула, і я вам трішки назнімала шматочків нашого весілля. Дивіться.
А меня?
Подожди, Полюш.
The words I need are in your eyes.
А це, знайомтеся, мій рідний брат, молодший за мене на 13 років, його звати Ян, і він у нас музикант.
Прикольно, це тебе в музикалки учили?
Нет, это я сам научился.
А, типа сам придумав ритм, да?
Нет.
Ні, це типа така пісня. Тільки без слов.
Ну, это типа группа такая, да.
А, Риф називається група?
Металлику знаешь?
Чула, да.
Ну, вот это Металлика.
Понятно. Прикольно.
А це ми з Поліною знімали майстер-клас, нову зачіску для мого телеграм-каналу. Називається він «Мама заплітала». Доступ до нього є платний, але всього 51 гривню. І ось що у нас вийшло.
А ну, поворачивайся потихонечку.
Придется потом.
Думала, гадала, чим сьогодні розважати дітей, але Поліна дала мені таку класну ідею сама. Каже: мама, я хочу вафлі. То думаю, клас, будуть самі готувати вафлі. То зараз вони купаються в басейні, я їм там набрала гарячої води, щоб вони не замерзли, на дворі жарко. Ну, думаю, нормально, влітку можна і покупатися. Так ось, зараз піду їх достану, перевдягну і будемо готувати вафлі.
Всім привіт, сьогодні ми будемо готувати вафлі. І треба нас спочатку яйця.
4 яйця,
Сахар. 4 яйця,
100 грамів цукру
100 грамів цукру
і пачечка ванільного цукру.
і пачка ванілі.
Все, починайте.
Все. Треба нам нужні яйця. Да, яйця. Куда снимать? Куда?
Пока никуда.
Ты сюда?
Сначала все высыпьте.
Вот сюда? Да. Сюда? Куда?
На тарелку ложу. Угу.
Куда снимать?
Катя, почекай.
Куда снимать?
Почекай, я покажу.
Куда снимать? Куда? Вот сюда?
Да.
Сюда?
Да. Пока не надо.
Сюда. А вот сюда? Сюда, сюда?
Угу.
Сюда?
Угу.
Сюда?
Да.
Нет. Нет. Какая ночь? Тут это? Куда? Тепер оце. Тут це. Спати?
Угу. Давай, Катя, висип. Все висипай, Катя.
Тепер сахар.
Цукор.
Цукор. Вася?
Все, все висипай.
Все, все, все.
Все висипай, Катя.
Все?
Да.
Все. Тут звали буде.
Так, тепер нам треба м'яке масло.
Так. Може я попробую. Хочу попробовать.
М'яке масло, скільки його там, не згадаю. Потім підпишу.
Ну, вкусно.
240 грамів м'якого масла. То ви зараз все з'їсте. Давайте это, пальчиком знімай з ложечки. Отак.
Катя, досить. Катя!
Ще половинку. От так от. Катя, не треба. Не треба. Оце. Ось так.
Постав поближче, щоб ти не розсипала. Ми взяли 400 грамів борошна, додали в нього 2 чайні ложки розпушувача. І отак от треба потрошки насипати і розмішувати. Насипати і розмішувати.
Катя, давай быстрее.
Ні, ні, вона нормально сипе.
А можно я буду руками перемешивать?
Ні, ні, ні. Мішаємо ложками.
А потім
А потім будемо додавати молоко.
молоко?
Угу.
Нет, после я мешаю. Хорошо.
Поближче постав.
<laughs>
Важко. Там вже стільки борошна. Поближче, поближче, ага.
Всю?
Всю, всю. Та потрошки. Так, тепер Катя наливає 300 мл
Позже я перемешиваю.
теплого молока, і його буде тісто трошки простіше перемішати, воно має бути консистенції густої сметани. Все.
Вот. Я мешать. Да, я попробую. Катя, тяжело тобі? Київ. Що це? Катя Матася. Що це, каша Маташа? Так, Катя Матася. Що це? Ось я. Дим, дим, дим.
Видишь, как горячо?
Ось я. Я боюсь.
Не трогай, не вздумай даже.
Я боюсь.
Ну, поэтому я говорю, что не трогайте.
А нет.
Можно я? Можно я? Можно я? Как надо сверху? Как? Как надо сверху?
Никак, оно только снизу насыпается, а потом закрывается.
А сверху не надо?
Не надо такого. И закрыли, ждем 5 минут.
Сейчас закрываем. Вот это у нас все вафли готовы.
Вау. Ну що, смачні?
Смачного вам.
Смачні вафельки? Самі готували, найсмачніші, так? Катя, спробуй вафельку, яку ти приготувала.
Не, я матова.
Не намазала ще?
Мама, помоги мне.
Три.
Обов'язково готуйте наш рецепт вафлі.